Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Дніпро ділиться своїми таємницями. Після руйнації Каховської греблі оголилися не лише цілі острови суші, а й те, що роками лежало на дні. Так, нещодавно запоріжець виявив на березі рештки мамонта. Кістки доставлені до національного заповідника «Хортиця» для подальшого дослідження. Звідки у Запоріжжі мамонти, що ще цікавого приховував Дніпро та як в цілому зараз працює заповідник, про все це говоримо з моїми гостями. Це Михайло Муленко, виконуючий обов'язки завідуючого відділу охорони пам'яток історії, археології та природи, та Анна Головко, завідувачка інформаційно-видавничого відділу Національного заповідника «Хортиця». Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаю.
Отже, давайте розпочнемо з нашумілої знахідки. Розкажіть, як все відбувалося, вам зателефонували, сказали, знайшли щось, приїдьте, подивіться, як взагалі це все дійшло до вас.
Ну, це дуже цікавий момент. Хотілося б на ньому зробити саме акцент. Ми постійно звертаємося до мешканців Запоріжжя і гостей міста саме про те, щоб про всі знахідки були повідомлені, тому що вони можуть бути цікавими, важливими для нашої історії. Тому це саме історія про те, як людина, яка знайшла ці рештки мамонта, одразу почала шукати, до кого звернутися, і знайшла саме Михайла Андрійовича.
Це свідомий запоріжець виявився.
Це свідомий запоріжець, якому ми дуже вдячні.
Угу. Де це відбулося, де це було знайдено? Ну, можливо, конкретно ви не скажете, але...
Е, ну, про це так, поки що не будемо говорити.
Угу.
Згодом ми, звісно, повідомимо саме про місце знахідки, але на сьогоднішній день ми плануємо подальші дослідження цієї території, тому це знахідка, ця знахідка відбулася на березі Дніпра.
Угу. Як дійшли висновку, що це рештки саме мамонта? Ви прибули на місце, я так розумію, пане Михайле?
Так, ми прибули на місце е, з цією людиною, яка знайшла, власне, вона е, вийшла до нас е, на сторінку у Фейсбуці, повідомила, що знайшла великі кістки і не знає, що з ними робити, і чи можливо це комусь цікаве просто.
Угу.
Тобто вопрос звучав так, чи можливо це комусь цікаве.
Угу. Угу.
І ми одразу так зв'язалися, поїхали на місце, це південні околиці Запоріжжя, будемо казати, узбережжя Дніпра. Побачили, що так, кості величезні, людина, Костянтин Неліпа, який, власне, знайшов кістки, знайшов дві. І ми, походивши по мілководдю, знайшли ще одну кістку. Це були вже відомо права плечова кістка, права лопатка і права велика гомілкова кістка мамонта найвеличнішого.
Ну, ви зрозуміли, що це великий звір. А що саме мамонт?
Так, ми, ми зрозуміли, що, що це щось надзвичайно велике, тобто кістки розмір, розміром більше метра.
Угу.
Е, Ми звернулися до провідних палеонтологів України, до Національного природничого музею НАН України міста Києва е, з- за консультацією, що робити з кістками, по-перше, тому що вони були з води, і знаючи досвід поводження з мокрою археологічною деревиною, що там досить специфічні процеси, е, то ми поцікавилися, що нам треба зробити, щоб вони не руйнувалися. І, власне, одразу почали їх попереднє дослідження. Тобто їх помили, е, відфотографували і надіслали спеціалістам, які вже е, точно стверджували, що це однозначно мамонт, але були ще питання, який саме. Далі, покопавшись у визначниках, порадившись з спеціалістами, встановили, що це мамонт найвеличніший е, або кудлатий, е, це найостанніший представник мамонтової фауни і один з найбільших, от, е, якого ми знаємо з мультфільмів.
Угу.
Е, Величезний волохатий мамонт висотою до чотирьох метрів у холці і вагою до десяти тонн.
Угу. А, там одразу було зрозуміло, що це кістки, чи вони якось виглядали, ну, можливо, там деревина якась, чи в нормальному воно, вони вигляді були, тобто збереглися добре?
Це одразу.
Як сказали фахівці, в нас е, кістки унікальної збереженості, тобто вони надзвичайно добре зберіглися, і це дозволяє нам знову ж таки продовжувати їх дослідження більш детальне з використанням лабораторних методів.
Угу.
По-перше, ми хочемо зробити їх радіовуглецеве датування, щоб встановити, коли саме ця тварина або мешкала, або померла на цій території.
Тобто скільки років знахідці ви поки що не можете точно сказати, тільки дуже-дуже приблизно.
Поки що ні. Так.
Десь скільки? Десять?
десять-дванадцять тисяч років тому вона орієнтовно мешкала на території півночі Запорізької області, так точно, тому що для такої тварини досить несуттєво пройти там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. І я думаю, що вони тут були. Е, Також нам відомо, що е, коли будували Кодакський міст в місті Дніпро, е, при будівництві в котловані знайшли рештки так само мамонта. У дві тисячі двадцять першому році в Кирилівці Запорізької області також знайшли рештки мамонта. Тобто Запоріжжя зараз це проміжна точка між Дніпром та узбережжям Азовського моря.
Угу.
І ми можемо вже стверджувати, що вони тут точно мешкали, мігрували по цій території, що це не занесена льодовиком кістка, плюс дві кістки анатомічно споріднені, це плечова і лопатка, тобто вони поєднувалися між собою в тварині. І це дає ствер-, право стверджувати, що тварина, скоріш за все, загинула саме там, і ми можемо сподіватися на знахідки рештки скелету.
Це я і хотіла запитати, це перша на нашій території, ну, зокрема у Запоріжжі, така знахідка. Ну, а якщо виходить, у Запорізькій області вже знаходили і Дніпро поруч, то були такі думки, що все ж таки мешкали.
Так, були такі думки, що вони мешкали, і знову ж таки нам відомо за звітами архе...
Угу.
Дніпростроївської археологічної експедиції, що під час будівництва Дніпрогесу в котловані також були знайдені рештки якихось давніх тварин. На тоді їх визначили як рештки волохатого носорога. Але нам невідомі ці кістки, вони не зберіглися після Другої світової війни, і ми не можемо зараз з ними працювати. Але сподіваємося, що знайдемо продовження і будемо досліджувати вже мамонтову фауну Запоріжжя.
Угу. А можна десь подивитися на знахідку? Буде вона доступною на широкий загал, чи поки тривають дослідження, все ж таки вона буде зайнятою?
Вона вже доступна, і саме це було ідеєю створення тієї виставки, яка зараз у нас працює до кінця серпня на території історико-культурного заповідника Запорозька Січ, історико-культурного комплексу Запорозька Січ.
Угу.
Саме ідея, думка про те, що щоб зробити доступними ці знахідки для наших відвідувачів, які зацікавилися, які б хотіли побачити. У нас було дуже багато запитів саме до того, як буде процес консервації, подальші дослідження, лабораторні досліди. Тобто зараз можна подивитися на кістки мамонта, які ми знайшли на виставці в історико-культурному комплексі Запорозька Січ.
Угу. До кінця серпня.
До кінця серпня.
А потім рештки відправляться на дослідження.
Так.
Це довго буде, це консервація, дослідження, я так розумію, тільки на вік кісток, чи ще, можливо, якісь особливості?
Ну, ми зараз плануємо встановити, по-перше, саме вік і зробити так звані біометричні проміри, тобто визначити розміри цих кісток саме за методикою, як досліджують кістки професіонали.
Щоб дізнатися розмір.
От, щоб дізнатися вже розміри цієї тварини, можливо, стать цієї тварини. Поряд з цим будуть проходити, ну, сподіваюся, що буде проходити експедиція з пошуку продовження цього скелету. Е, в нас в планах є і таке. І знову ж таки буде консультація з спеціалістами щодо подальшої, ну, алгоритму роботи з цими кістками. Вони нікуди не поїдуть, тобто вони будуть зберігатися все одно в національному заповіднику Хортиця, просто будуть обмежені для відвіду...
Угу.
<laughs> перегляду відвідувачами. Але я думаю, що знову ж таки ми працюємо, розвиваємося і в подальшому будемо робити такі виставки стосовно і мамонтової фауни, і інших сучасної навіть фауни Запорізького краю, острова Хортиця, бо насправді запити від мешканців Запоріжжя є і на те, щоб дізнатися, що в нас взагалі мешкає зараз, не то, що колись там давно.
Це цікаво, що так, такі рідкі насправді ці знахідки, тобто не можна сказати, що, що у нас одна тварина, наприклад, всього була тут десь у Запоріжжі. Ну, це випадковість, звісно, що вона знайшлася. Це, я так розумію, вода зійшла десь, обміліло, і це десь було під водою знаходилось.
Ну, скоріш за все, вони вимиті саме з активним потоком води з дна річки.
Ага.
А в будь-якому випадку ця знахідка, вона потягне за собою от, цю величезну сторінку, але мало досліджену сторінку палеоліту, про яку ми зможемо розповідати, яка стане для нас зрозумілішою, доступнішою.
Угу.
Тобто це все наша історія, і нас, скоріш за все, не буде дивувати більше, що в нас були мамонти, але ми, ми зможемо теж пишатися цим.
Угу. Тобто це велике значення має для дослідження нашого минулого, в тому числі.
Звісно. Однозначно так.
А, я так розумію, продовжаться роботи на тому місці, де були знайдені кістки. Є все необхідне для того, щоб такі роботи проводились. Взагалі, як зараз з археологічними дослідженнями, розкопками? Це ж будуть розкопки вже, так розумію, повноцінні чи ні?
Ми поки не знаємо, що саме це буде. Тобто, по-перше, треба поїхати на місце і ретельно обдивитися його, ну, досить велику територію.
Ага.
Плюс будуть залучені гідроархеологи, які будуть пірнати, дивитися, що там по ситуації на дні. Тобто, можливо, вони просто на дні лежать, просто на більшій глибині. Плюс зараз в нас ситуація з археологічними дослідженнями, вона здебільшого концентрується на дослідженні узбережжя, то, що вже опинилося на поверхні. Тому що класичні археологічні розкопки, вони зараз, ну, для нас, будемо казати, не на часі. Чому? Тому що пам'ятка, яка вона в землі, їй зараз нічого не загрожує. То, що опиняється на поверхні, воно або руйнується через вплив атмосферних факторів, або може просто становити інтерес для як це, несвідомих мешканців забрати щось собі. Тобто треба зберігати те, що маємо.
Ну, через війну все одно ця робота, я так розумію, вона не на паузі. Тобто от є знахідка, ви над нею працюєте в тих можливостях, які є.
Так, у нас зараз є певний такий момент з тим, що наші провідні спеціалісти, вони знаходяться в лавах Зе Ес У.
Угу.
І не вистачає сил на все, тому обирається те, що найголовніше на сьогоднішній день, але у будь-якому випадку буде продовжено цю роботу з мамонтом, це стовідсотково.
Однозначно.
Ви просили про конфіденційність людини, яка знайшла, тобто не розголошувати місце знахідки, тому що до вас туди можуть вже прибути ті, хто має вільний час.
Звісно, що так.
Угу.
І знову ж таки скажемо, що це досить свідома людина, і ми на нього покладаємося і сподіваємося, що місце залишиться поки що нерозголошеним.
З руйнацією Каховської греблі, мені здається, що для археологів з'явилось багато можливостей. От бачите, і нове трішки з'явилося.
На поверхню вийшло те, що було роками під водою. Що ще цікавого, можливо, вже знайшлося за цей час на Хортиці, на березі Дніпра, можливо, навіть не в самому Запоріжжі? Повідомляли вам про якісь знахідки люди? Чи, можливо, самі бачили?
Я би сказала, що це неможливості, це скоріше краще назвати викликами на сьогоднішній день, тому що, знову ж таки, мало спеціалістів, які можуть цим займатися, мало часу, тому що дуже багато знахідок, як от сказав пан Михайло, оголяються, які потребують консервації, потребують термінового дослідження.
Угу.
Тому кожна знахідка – це виклик, ну а найголовніший виклик для нас – це саме шукачі, які безпосередньо кожного дня, майже ми іноді навіть спостерігаємо, намагаємося зупинити, саме шукають матеріали узбережжями. Тобто цьому дуже важко протистояти.
Угу. Ну, а все ж таки було щось ще цікаве, крім кісток мамонта?
Ну, по-перше, ми знайшли минулого року одразу, ну, через місяць після руйнації Каховської греблі, човен довбанку, якому майже півтори тисячі років.
Мотику?
Тобто це також реально унікальна знахідка, вона в досить гарному збереженні і, крім того, на ній є якісь позначки, які ми на сьогодні не можемо стверджувати, що вони означають. Тобто це або право власності на цей човен, або якийсь просто автограф, але він є. І таких знахідок по Україні, ну, наскільки мені відомо, з позначками немає. Якщо човни такого типу знайдені навіть у нас на території Хортиці, то з позначками ще не було. По-друге, ми знаходимо величезну кількість фрагментованих артефактів. Це уламки кераміки, уламки човнів, уламки зброї, ну, будь-що.
Це півтори тисячі років, це часи е, Русі виходить, чи десь туди
Ну, це
Десь приблизно, да,
князівства? Угу.
приблизно так.
дуже приблизно. Ще серед знахідок останніх у нас була мотика з кістки тварини, знову ж таки, які приблизно п'ять тисяч років.
Угу.
Тобто Дніпро нас постійно чимось, да, дивує.
Чимось дивує.
Не тільки вибухонебезпечними
Так.
Не тільки, да.
предметами, які...
І знову ж таки мотику також знайшов людина, яка не має відношення до археології, до заповідника.
Угу.
Він просто знайшов, повідомив і передав її заповіднику.
Знову ж таки, завдячуючи цьому, сьогодні постає питання, чи це знаряддя праці, так, чи це зброя. Тобто, знову ж таки, ми стикаємося з тим, що ми можемо інформацію нову отримувати для того, щоб записувати, знову ж таки, в нашу історію.
Угу. Ну, і ви сказали, що проблематика така існує. Ну, я не знаю, можна чи назвати цих людей чорними археологами, чи просто шукачів цікавин, шукачами цікавинок. Але що можна зробити з цією ситуацією? От як це ставити, ну, наприклад, на Хортиці контрольований вхід-вихід, чи як можна цьому запобігти, на вашу думку?
Щоб всі знахідки, які були там виявлені, вони все ж таки були в музеях і в руках фахівців, а не любителів там підзаробити десь.
Ну, на мою думку, тут все ж таки робота над свідомістю громадян здебільшого, тому що в нас є рішення Ради оборони про обмеження відвідування узбережжя, особливо в містах концентрації археологічного матеріалу.
Угу. А це якось визначено, що це місце концентрації, наприклад, таблички чи щось таке.
Це, це, в принципі, все узбережжя Старого Дніпра з обох боків, взагалі узбережжя Хортиці, воно зараз закрите для відвідування. Але, знову ж, ну, заборонити людям ходити банально до води, ну, це нелогічно. І поліція так само на це реагує. Тобто попереджаємо, що не можна нічого збирати.
Угу.
Більше все ж таки надія на свідомість громадян, тому що насправді дуже, дуже, дуже часто нам до нас звертаються, що щось знаходять. Так, на щастя, для нас це не завжди артефакти.
Чому на щастя?
Чому на щастя? Тому що, ну, уявіть, що кожен день звертаються люди, що вони щось знайшли, і з нашим обмеженим ресурсом людським, взагалі консерваційним, тобто це все треба консервувати, зберігати,
Угу. Угу.
дуже важко. Але, не дивлячись ні на що, ми вдячні кожному, хто звертається до заповіднику з будь-якого приводу, що вони знайшли навіть якусь маленьку дрібну кісточку, але вони повідомляють, в них є цікавість до нашої історії і для того, щоб вона зберігалася в музейному фонді, а не в приватних колекціях.
Я вважаю, що це все ж таки на щастя, що у нас збільшується і збільшується число звернень. І ще є така тенденція, що люди повідомляють, коли бачать щось.
Коли хтось щось
Да.
Коли хтось щось так.
при карман.
Так, і це, і це дуже цінно, і це допомагає.
Вони повідомляють, що людина щось, можливо, знайшла, і що ви робите?
Вони бачать людей з металодетекторами, повідомляють про це.
А, ви тоді поліції повідомляєте?
Вони самі
Угу.
Так.
повідомляють навіть поліції, поліція оперативно реагує, і хоча б факт перебування з металодетекторами в нас, ну, нівелюється зараз. Тобто ні, ні, ніхто не, не хоче так прямо відкрито приїжджати, приїжджати на
Фіксується, так.
Угу.
Хортицю з металодетекторами.
А, до речі, знаю, що працює координаційний центр і робоча група з порятунку пам'яток Каховського водосховища. Це, ну, Запоріжжя, я так розумію, заповідник теж дотичний. Чи це вами організовано?
Заповідник і є координаційним центром.
Органі... Угу.
І ми знову ж таки вдячні всім громадам, які співпрацюють, повідомляють про те, що у них відбувається і з рівнем Каховського водосховища, тобто з рівнем води, із, зі знахідками, з змінами пам'яток. Тобто координаційний центр працює на сьогоднішній день.
От про які пам'ятки йдеться конкретно, можливо, чи от чим займаєтесь, як порятувати? Це от до вас принесли щось і ви законсервували, чи ви якось уже, якщо пам'ятка не переноситься?
Ні. Ні, тут, тут трошки ситуація більш глобальна, тобто Міністерством культури і інформаційної політики визначено заповідник Хортиця як саме координаційний центр на місці.
Угу.
Е, на нас покладено завдання взагалі моніторити всю ситуацію з пам'ятками на території колишнього Каховського водосховища, це дві з половиною тисячі квадратних кілометрів, і плюс ще й зоні впливу отої повені після підриву дамби, яка відбувалася в Миколаївській області, на нас і частково на Інститут археології НАН України. Це завдання покладено. І нам зараз треба досліджувати стан пам'яток, які знаходяться або безпосередньо в тілі колишнього водосховища, ну, наприклад, от острови Мали, Малі і Великі Кучугури, Васильівський район, зараз під окупацією, але коли територія буде деокупована, то нам треба буде туди виїжджати і встановлювати, що відбулося там з пам'яткою археології, яка там розташована, тобто наскільки вона зруйнована, наскільки там відбулися порушення культурного шару.
Угу.
І так само повністю вся територія водосховища, це Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська область.
Угу.
На сьогоднішній день основна робота – це фіксація саме змін тих пам'яток, які зараз недоступні нам за допомогою супутникових знімків, і ті пам'ятки, які знаходяться на тій території, яку можна досліджувати, їх зміни, зміни їх площі. І головне питання – це збереження.
Угу. А там, де доступно до вас, ну, наприклад, територія Запоріжжя і області, яка не під окупацією, ви виїздите і теж моніторите, дивитесь якось рейди чи щось таке, якісь дослідження?
Угу. Так, ми вже, ми вже почали такі от, ну, умовно експедиційні виїзди з огляду цих пам'яток.
Угу.
За результатами кожного такого польового виїзду складаються відповідні акти візуального обстеження пам'яток, які в подальшому в вигляді звіту передаються до міністерства, а нами фіксується от саме стан. Тобто, якщо там були умовні прильоти або через руйнацію берега після відходу води там обрушився берег, то нам треба встановити, скільки обрушилося. Тобто це топографічні зйомки, це встановлення розповсюдження культурного шару пам'ятки. Досить суттєва і важка насправді робота.
А, а в цілому, як зараз працює заповідник? От ви зараз в основному займаєтесь ось цим, тобто збереженням, фіксацією, моніторингом, чи, можливо, свою повсякденну роботу довоєнну також виконуєте, приймаєте там екскурсії, проводите, консультуєте, музеї, все інше?
Заповідник працює. Наразі у нас відвідувачів приймає історико-культурний комплекс «Запорозька Січ». У нас відкриваються нові виставки. На сьогодні ми очікуємо відкриття ще двох до Дня прапора і до Дня Незалежності України. У нас працюють Фондовий відділ, реставраційний відділ, і всі працюють на сто відсотків для того, щоб зберігати і сам заповідник, і для того, щоб виконувати всі покладені на нас обов'язки на сьогоднішній день.
Люди цікавляться, багато туристів. Звісно, що я думаю, що з тим, як було до війни, не порівняти, але все ж таки,
Туристів дуже багато, всі наче два роки очікували відкриття, та не наче, я думаю, що так воно і було, тому що запитів було постійно дуже багато.
що навпаки. Угу.
Сьогодні ми орієнтуємося і на роботу з реабілітації наших військових, і на дітей. У нас багато майстер-класів кожної суботи, неділі. У нас національно-патріотичні заходи, лекції, і ми намагаємося працювати навіть, я думаю, що активніше, да, ніж до, до війни.
Так, активніше, ніж до.
І є на це запит великий, я так розумію.
Є величезний запит, тому що ну, Хортиця – це величезний, величезний мотиватор для того, щоб цікавитися історією, щоб любити свою історію, щоб знати свою історію, щоб не дозволяти її переписувати, перевикривлювати і для того, щоб да, пишатися нею.
Сама Хортиця і Дніпро навколо острова, вони зараз виглядають дещо по-новому. Після обміління між греблею, наприклад, і островом, там з-під води видно пороги, і до заповідних островів Дубовий, Ростьобін, скелі, два брати та три стоги, от пішки можна дістатися. І люди туди, попри те, що туди, мабуть, не можна ходити, вони все одно туди ходять. Так, можливо, ви плануєте вже екскурсії якісь проводити, що одразу вже, просто якщо ходити, то вже з фахівцями і чи не можна?
Ні, відвідування островів зараз заборонено.
Угу.
Дозволено відвідування тільки території поблизу туристичних об'єктів, саме то Козацьке коло, Курган Єдності, Пагорб Єдності і Запорозька Січ. На острови ходити, це зрозуміло, що небезпечно. По-перше, це дуже далеко від укриття. По-друге, все ж таки змінюється рівень води, можна дістатися певної частини острова і вже дуже буде важко повернутися.
Угу.
Ну і ще є безпекова ситуація, про яку ми всі знаємо. На остров Хортиця було декілька десятків прильотів, і ті, ті, ті території, які не досліджені на предмет безпеки, їх не можна зараз відвідувати.
Угу.
Тому поки що екскурсії ми не плануємо на сьогоднішній день, але ми до цього йдемо, і після перемоги, після дослідження цих ділянок, звісно, що будуть екскурсії, і на них очікується попит.
Угу. Ну, тобто не лише тут безпекові умови, а ще й ви самі хочете поки що дослідити, тому що оці, оці території, які зараз відкрилися, островів, так?
Ну, це наша одна з основних завдань, тобто дослідити узбережжя, дослідити всі території, які відкрилися, з метою зрозуміти, чи було там щось археологічне, якісь пам'ятки, ще щось.
Угу. Угу.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Дякую, що знайшли час і завітали в «Акценти». Успіхів вам у вашій роботі.
Дякую.
Це були Михайло Муленко, виконуючий обов'язки завідуючого відділу охорони пам'яток історії, археології та природи, та Анна Головко, завідувачка інформаційно-видавничого відділу Національного заповідника «Хортиця». Хай у вашому житті буде якомога більше цікавих і важливих знахідок. Гарного вам вечора. Побачимось.